Дивіться, який красень сидить у мене. Чекає їжу. Зараз підійду, дам тобі поїсти. М, поки я винесла, а він десь дівся. Ну, прийде якийсь, може, сірий прийде. Поїдять. О, прийшов. І я прийшла в хату попити чай, а він прийшов їсти. А я думала, сірий прийде. Ні, нема щось сірого. Ну й добре. Хто їсть, той добре. Ну, зараз попробую постукати. Ні. Ага, повернувся. Ну, їж, їж, не буду тобі заважати. Нарешті зацвіли, але не всі мої хризантеми. Це високі, але я їх трішки зробила коротшими в цьому році. І от вони такі. Ну і вони зацвіли перші. Тут на одній гілочці виходить декілька цвіточків, квітів. От бачите? А це шароподібні, але, мабуть, вони іще не знаю, скільки будуть відкривати свої цвіточки. Зовсім ще стоять. Може, в жовтні почнуть уже. Десь всередині, мабуть. А оці хризантеми навіть бруньки не викинули квітів. Коли ж вони будуть? Мабуть, коли сніг випаде. Зате півтора метрові виросли. Ну, це я вже перебільшую. Ну, хоч глянуть можна. Ну, метр двадцять десь так, висотою. Ті хризантеми чекаєш, чекаєш, поки вони зацвітуть. А вони місяць, місяць, да? Місяць порадують і все. Зараз розповім, що я хочу сьогодні робити. На дворі погода тепленька, ну, без, не сонячна, і у мене оставалась Суміш цементна. Я, отут у мене була скол, і я ось його замазала сама, і так держиться, добре держиться. Тут можна ще ось під, підмазати трошки, <laughs> отут вирівняю. У мене є цементна суміш. Так я хочу, не знаю, що в мене отут вийде, але треба і тут якось зробити. І, і ще ось один вугол. Ну, ось так в мене вийшло. Оце один уголочок і ось у другий. Ну, тепер хай засихає тут. Можна було і це зробити. Ну, не знаю, сьогодні ні. Ну, це хай засихає. І я ще тут підрівняла от в самий низ. Так, поставила <laughs> отаку Д В П, підперла цеглинками і теж хай засихає. Ну, це я вчора зробила і сьогодні трошечки підправила. Ну, я не знаю, може навіть і більше року постоє. Так. Ну, а замінить всі оці тротуарні плиточки, це буде дуже дорого. А так, може, ще й постоє.